Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо FM-трансмітер від компанії Hoco модель E81. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція і також компактний FM-трансмітер. Трансмітер в пластиковому корпусі, під'єднується в прикурювач на живлення як 12, так і 24 вольт. Одразу давайте під'єднаємо, побачимо, як він відображає інформацію. Тут є кнопки управління, повноцінний USB роз'єм для зарядки, швидкої зарядки до 30 Вт підтримується, і також роз'єм Type-C. Є перемикач підсвітки. Як працює трансмітер? Виставляється не зайнята хвиля, наприклад, 87,5 FM на трансмітері, точно така хвиля виставляється на автомобільній магнітолі, і по цій хвилі вже передається інформація. Можна під'єднати мобільний пристрій до даного трансмітера і використовувати його як гучний зв'язок, буде вся інформація передаватись на динаміки автомобіля, а також можна прослуховувати музику також через Bluetooth. Дуже зручна штука. При купівлі на неї обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.